Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру і одразу зазначу, що доведеться запастися терпінням в очікуванні теплих та погожих днів. Адже найближчими днями на погоду в Україні продовжує впливати холодна повітряна маса, також атмосферні фронти зумовлять нестійкість, а в деяких регіонах навіть в нічні години можливі заморозки на поверхні ґрунту. Отже, на синоптичній мапі ви можете бачити, що циклон, який проходив через південні області, відходить, і його залишкові процеси ще будуть впливати на ніч у східних, Дніпропетровській та Полтавській областях і зумовлять там помірні дощі. А в денні години вже інший атмосферний фронт буде зумовлювати помірні дощі у західних областях, а ось у північних, Черкаській та Вінницькій невеликі дощі, решта території без опадів. Неділя та й понеділок також часом дощитиме у більшості регіонів від невеликих до помірних. За такої синоптичної ситуації вітер переважно буде з північного заходу та заходу переходити на північний швидкості 5-10 метрів за секунду. А за рахунок впливу холодної повітряної маси з північних широт температурні показники в нас невисокі. Вночі всього 2-9 тепла, а ось ніч на суботу у західних та Житомирській області, а в ніч на неділю по північно-східній частині України очікуються заморозки на поверхні ґрунту інтенсивністю 0,5 градусів. В денні години в Україні також значення невисокі, всього від 9 до 14 тепла. Трошки тепліше, звичайно, південний схід країни, там до плюс 17 градусів. Найпрохолодніше в Карпатському регіоні, там вночі 0-5, вдень плюс 2, плюс 7 і також опади у вигляді мокрого снігу часом можуть бути подекуди з дощем. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.